Всім привітик! Ви на каналі Усатік і Полосатік. Дякую вам! Ми скоро дійдемо до другої мети. Це у нас 50 підписників. Я думаю, ви сказали, що 50 підписників. Думаю, сказали. Ну так. Скоро буде у нас 50 підписників. Дякую! Я вам казала, що в мене буде розіграш. Він буде тільки якщо під коментарями буде, як вас звати. Тому що якщо напишуть 2, 3, 4, то я не буду розігрувати. Мені треба цілих 50 підписників. Ну, можна трішки менше, якщо ви не хочете. Ну, будь ласка, давайте. Так що пишіть в коментарях, як вас звати, де будуть включені. І буде розіграш. А так, зараз всім дякую. Дуже-дуже дякую. Я вас дуже всіх сильно люблю. Підписуйтесь, не дивіться мої відео не підписаними. Підписуйтесь, дякую!